Ласкаво просимо до мого каналу. Вдячна всім, а особливо своїм новим підписникам, що ви зацікавилися моєю подачею тематики мого каналу, що дивитесь мене. Дорожу кожним із вас, міцно-міцно обіймаю вас. Хочу зняти коротке відео на честь першого місяця існування мого каналу. Швидше за все, це відео-звіт для самої себе. А щоб вам, мої шановні підписники, було хоч трохи цікаво, розповім про свої методи економії. Що я роблю, щоб заощадити, які я правила застосовую. Може, ці правила здадуться вам очевидними, але, як показує практика, застосовують їх не всі. Перше правило. Плануй меню на тиждень. Повірте мені, це не так складно. Готую лише на один день. Намагаюся, щоб їжа не залишалася на наступний день. Я майже болісно переношу, коли їжу доводиться викидати, бо всі хочуть щось свіженьке, а не вчорашнє. У меню обов'язковим буде якийсь суп-борщ. Друге правило. В магазин за покупками тільки ситим. Ні для кого вже не секрет, що перед тим, як йти в магазин за покупками, потрібно ситенько поїсти. І навряд чи тоді ви візьмете щось зайве. Третє правило – менше хімії у будинку. Це правило підходить для мене не завжди. З домашньою хімією я купую засіб для миття посуду, засіб для посудомийки, білизну, засіб для миття підлоги, засіб для миття скла, універсальний засіб для чищення, гель для прання. Я дуже-дуже рідко купую ополіскувач для білизни, взагалі не купую засоби для відбілювання, освіжувач повітря та іншу хімію. В принципі, чим менше хімії в будинку, тим краще. І економія грошей не мала. Четверте правило. Контролюй себе перед касою. Перш ніж йти на касу із товаром, ставлю собі запитання: оце мені дійсно потрібно? Якщо виникає сумнів, то я сміливо залишаю товар. Швидше за все, це був імпульсивний порив. Купую тільки те, що дійсно необхідно. Речі, які у моєї родини немає. П'яте правило – нове – це добре забуте старе. Напевно, у кожного з нас знайдуться в шафі якась кофточка або спідничка, які ви вже просто не хочете носити, або набридли, або стали великі чи малі. Не обов'язково купувати нові речі. Я намагаюся оновити гардероб власноруч, особливо своїм малюкам. Перев'язую, перешиваю, вишиваю. <laughs> Стара річ іноді радує нас довго, а ціную я її, таку річ, зроблену своїми руками, набагато більше, ніж куплену.
Шосте правило – зроби сам. Іноді виникає бажання прикрасити свій побут, зробити його більш затишним та комфортним. Для цього не обов'язково йти до магазину декору та викладати пристойну суму грошей за готові вироби, адже їх можна зробити своїми руками. Сьоме правило і основне, яке ви чули з самого першого відео. Використовуємо те, що маємо. Перш ніж у пориві бігти в магазин за черговою, ну дуже важливою річчю, без якої ну ніяк не обійтися, потрібно озирнутися, зробити ревізію своїм речам, включити трохи фантазію, озброїтися інтернет-порадами і спробувати зробити своїми руками. Таким чином економиться хороша сума грошей. Восьме правило. Позбавляйся своїх непотрібних старих речей раціонально. Наприклад, старий одяг, що набрид, можна продати або на блошиному ринку, або на спеціальних сайтах вашої країни. Дрібниця, але приємна. Це були поради, про які всі знають, але не застосовують, бо не вірять в силу маленьких грошей. Не недооцінюйте маленькі суми, які, як річечка, можуть стікатися і вливатися в велике море. Це були мої поради. А зараз для мене я вітаю себе, я вітаю себе, я вітаю з днем народженням, вітаю себе. І, звісно, хочу побажати собі, тобто цьому каналу, щоб, по-перше, був цікавий, щоб приєднувалося якомога більше підписників і, звичайно, щоб заробляв гроші. А також всім бажаю невичерпної творчої енергії, без вигорання, відмінних активних підписників і доброго доходу. До побачення!